НАБУ і САП сьогодні вручили підозри трьом народним депутатам України. Четвертому вдалося втекти за кордон. І так, всі ці народні депутати – це депутати «Слуги народу». Четвертий, так званий позивний його Юзик з кварталу дев'яносто п'ять, говорять, засоби масової інформації передають, що він утік е, за кордон. Сьогодні це було ціле шоу. Депутати закрилися, працівники НАБУ не могли до них е, добратися для того, щоб вручити їм підозри. І я вам скажу, друзі, що для держави це колапс, коли народним депутатам, це ж не одному, вручають підозри, коли тікають за кордон народні депутати від НАБУ і САП, коли є ці міндічі, цукермани, які перераховували вкрадені гроші на Росію. Якби це був якийсь поодинокий випадок. Розумієте, це стидоба на весь світ. Подивіться, будь ласка, я зараз вставлю фото, сьогодні двадцять сьоме грудня, скільки було в сесійній залі народних депутатів після того, як вони почули, що е, має бути НАБУ, вручати підозри. Подивіться, скільки. Скажіть, будь ласка, якби вони чесно е, жили, чесно працювали, вони би боялися прийти до Верховної Ради? Та ніколи в житті. В країні війна, розумієте? Війна. І народні депутати, вони навіть бояться прийти до Верховної Ради, виконувати свої конституційні обов'язки, не кажучи вже за якусь там е, воєнну діяльність, щоб їх десь призвали кудись воювати. Вони бояться зайти у Верховну Раду на своє робоче місце. І одночасно піднімають собі виплати з шістдесяти тисяч на своє утримання до двохсот тисяч. Нікого немає е, в сесійній залі. Виборче законодавство. Їм поставлена задача працювати над виборчим законодавством в умовах війни. Ніхто не працює. Вже місяць вони говорять, що вони розробляють це виборче законодавство, нічого немає, ніяких напрацювань. Створена лише робоча група шістдесяти чоловік. Цей Юзик, да, з дев'яносто п'ятого кварталу, як він взагалі виїхав за кордон? Ну дайте мені відповідь. Чому міндічі, цукермани, юзики всякі, чому вони можуть виїжджати за кордон, а простий українець, простий чоловік, який хоче створити сім'ю, жити, народжувати дітей, працювати чесно, який ніколи в житті не крав державі і навіть не був на державних е, службах, ніде не працював. Чому він не може виїхати за кордон?
І це лише чотири нардепи, яким е, трьом вручили підозру, а скільки ще прослуховували? Прослуховування відбувалося два роки. Скільки їх ще прослуховували? І скільком ще мають вручити підозру? Ми, ми можемо мати таку ситуацію на майбутнє, на завтра і на післязавтра, що в Верховну Раду вони не будуть приходити. Вони зараз будуть пере, можуть переховуватися від НАБУ і САП і взагалі не ходити на суду, на пленарні засідання Верховної Ради, і не буде навіть більшості для ухвалення законопроектів. Повністю реальна ситуація. Повністю. Корупція на війні, кожен день якийсь корупційний скандал. Кожен день якийсь корупційний скандал.